Привіт-привіт всім глядачам мого каналу! Миру вам і Божого благословіння! Сьогодні покажу вам швидесенько ось таку чудову зайку. Ця зайка сплетена по моєму особистому майстер-класу. Майстер-класу немає записаного, плету по блокнотику. <laughs> Отож, маємо зайку з ростом 26 см з вушками. Маємо безпечні очки і вишитий носик. Таку зайку я можу рекомендувати для дитини будь-якого віку, тому що тут немає якихось дрібних деталей, небезпечних деталей. Зайка не стоїть, має отакі м'якенькі ніжки, завдяки чому вміє сидіти, але сидить з опорою. Я дуже полюбляю насправді такі іграшки, тому що вони зручні в іграх, можна зробити вигляд, ніби зайка і стоїть, можна і посадити зайчика, і зручно втримати в ручці. Ну, такі цікаві, мені подобаються такі форми тіла. Ця заюшка, я думаю, продана. <laughs> Але кого цікавить схожий зайчик, зайка, прошу пишіть в коментарі або в приват на номер телефону, який буде під відео. Зможемо повторити в будь-яких кольорах платічка, в будь-яких кольорах тіла. В мене були такі зайчики і сірого кольору, і такого от бежевого кольору, і біленьку таку зайку можна сплести, і замінити і колір платічка, і колір туфельок, і носочків, і бантики. Все можна змінити і отримати ось таку гарнюню, таку милоту для вашої дитини або для навіть дорослих. В мене іграшки, чесно вам, відверто признаюся, в мене є іграшки, які дуже полюбляю сама, і коли плету, в мене такий лис, я показувала в попередньому відео, якого я просто не змогла продати. Він мені надзвичайно подобається. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, маємо можливість доставити по Україні Укрпоштою або Новою поштою, і також є OLX доставочка.